Що відбувається на полі бою. І розпочнемо ми з вами, звісно, із міста Соледар, де точаться запеклі бої. Зараз ми покажемо це місто на карті, аби наші глядачі бачили його і бачили, що відповідно відбувається там. Однією з головних тем, звісно, для розмови на цьому тижні стало це місто. І рашисти то його брали, то потім виявлялося, що не брали, потім знову. Тобто ось такі фейки, вкиди робили від російської пропаганди. Безумовно, за офіційною інформацією від Генштабу Збройних сил України, за місто точаться наразі важкі бої, однак ніякого швидкого захоплення, як цього хотів Пригожин, не вийшло. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається довкола міста і чи стало це деморалізуючим фактором для вагнерівців на цьому напрямку, що вони не змогли захопити це місто і зазнають там доволі таких великих втрат?
Ну, дивіться, за останні сутки ситуація майже не змінилася. Ми надійно утримуємо західну околицю міста Соледар, відбиваємо всі атаки. Просування ворога не помічено ні в Соледарі, ні навколо нього. От. Так що дійсно це провал для тих же самих вагнерівців, а особливо враховуючи ситуацію, що сьогодні російська пропаганда розвертається абсолютно в інший бік, і зараз героями вони будуть робити Збройні сили Російської Федерації, а вагнерівців навпаки будуть ганьбити, то я скажу, що для них це абсолютний провал. Ну, в принципі, вони їх використали як гарматне м'ясо. Вони виконали основну свою завдання, вони продавили нашу лінію оборони і спромоглися досягнути певних успіхів в місті Соледар. Тепер ми утримуємо тільки частину міста. Раніше ми утримували все місто. Ось в цьому, в принципі, полягало їх завдання. А тепер їх списують як непотріб і заміняють регулярними частинами російської армії.
Пане Олеже, от як вважаєте, до чого може призвести ось така суперечка між Пригожиним, між ПВК Вагнера і Міністерством оборони Російської Федерації? Тому що бачив немало відео, де самі ж вагнерівці, ну скажімо так, не зовсім цензурно висловлювалися з приводу генералів і особливо з приводу регулярної армії Російської Федерації.
Ну, тепер все стає на свої місця. Дивіться, бачите, ну, тут це особливості тоталітарного режиму. Путіну треба було, мабуть, вони розраховували на те, що Пригожин з його амбіціями зможе продавити наш фронт. Що він і зробив за рахунок чисельності, фактично вони тілами закидали наші позиції. А тепер, коли він вже не потрібен, його ставлять заступником, знімають з посади командувача спеціальної воєнної операції, як вони називають війну проти нас, ставлять його заступником, а повертають Герасимова і Шойгу і дають команду, що Герасимов і Шойгу тепер герої і їх треба прославляти. Так що це абсолютно ну, такий наявний, я би сказав, приклад використання людини як ну, інструмента для виконання власних бажань.
Пане Олеже, тобто ось ця думка, теорія деяких аналітиків, що в Міноборони РФ спеціально спровокували от вагнерівців для штурму Соледару. Деякі експерти казали, що навіть з боку кадрових російських військових вони позаблоковували деякі шляхи, щоб вагнерівці вели вуличні бої довкола міста і в самому місті. І якщо так в загальному сказати, на утилізацію їх кинули. Чи можемо ми це стверджувати, чи тільки це припущення?
Можемо стверджувати. Єдине, що тут я би поправив, те, що утилізація – це, ну, будемо так казати, це наслідки того застосування, як застосовували цих вагнерівців. Тобто їх ніхто не рахував, ніхто не жалів, і головне було завдання – це продавити нашу оборону. На жаль, вони з цим завданням на даний час впорались. А так, дійсно, ви абсолютно праві. І, до речі, для того і не призначали от того ж самого Суровікіна, щоб він надав все забезпечення, боєприпаси, артилерію, танки, авіацію. До речі, у вагнерівців є Т-90, це залишки, що є на сьогоднішній день в Російській Федерації, а у регулярних частин Збройних сил Росії таких танків вже давно немає. Вони вже на радянських Т-72 приймають участь в бойових діях. Але коли було завдання виконано все, їх зараз залишать там на ділянці фронту, і вони їх будуть добивати. Але їх позбавили такої шаленої підтримки, особливо з боку артилерії і авіації, яку надавав Суровікін оцим вагнеровцям, коли вони штурмували Соледар.
Пане Олеже, повернемося до ситуації на лінії українського фронту. Далі за Соледаром хотілося би обговорити з вами і Бахмутський напрямок. Ось зараз, коли там сконцентрували досить велику кількість своїх сил, чи виправляється якось ситуацію довкола на околицях міста Бахмут? Тому що там, бачимо, лінія фронту і оборона, вона продовжується, попри спроби окупантів просунутися і прорвати якось на цьому напрямку наші позиції.
Ну, в районі Бахмута на даний момент теж за останню добу немає, фактично немає змін. Вони давлять в районі Кліщіївки і мають частковий успіх, але все решта ми стабілізуємо фронт. Туди підтягуються наші резерви, в тому числі, і ми намагаємося стабілізувати лінію фронту і утримати ті позиції, які займали ну, за останній там тиждень. От. І сьогодні Бахмут, він поки що не повернув собі значення такого удару, головного удару. Все ж таки вони продовжують зосереджувати зусилля більше на Соледарі. Так, вони намагаються наступати і на Бахмут, і південніше вони намагаються наступати, но тим, щоб ми не перекидували туди резерви. Але у нас є така можливість, ми підсилюємо там лінію фронту, так що ми її на сьогоднішній день утримуємо.
Пане Олеже, і до Луганщини ми з вами перейдемо. Попри всі спроби ворога підкинути резерви, особливо на напрямок Сватове-Кремінна, за даними військових, натиск наших має свій повільний, але успіх. Але ж ми бачимо, що зараз погода мінус, земля начебто промерзла і важка бронетехніка може їхати. Скажіть, будь ласка, чому цього пожвавлення там поки що не відбулося та на що очікує ворог на Луганщині, які в нього спроможності є саме на цьому напрямку?
Ну, дивіться, там основні запеклі бої йдуть в районі Кремінної. Чому? Тому що звільнення Кремінної – це такий, я би сказав, ключовий населений пункт, який дозволить нам рухатися далі в трьох напрямках: на Сватово, на Старобельськ або на Северодонецьк. Особливо рух на Северодонецьк створює небезпеку для російських військ і можливий варіант їх напівоточення. От. Тому там вони перекидують туди все, що у них залишилось. Останнє, що туди було перекинуто, це 76-та повітряно-десантна дивізія. До речі, це та, яка тікала з Херсонського напрямку, з правого берега Дніпра. От. І вони намагаються вести там зустрічний бой. Це говорить про те, що вони атакують. Ми атакуємо і вони атакують. Для того, щоб збити темп наступу наших військ. І основні бої точаться в лісосмугах навколо Кремінної. І да, ми маємо там успіх невеликий, але успіх, ми потрохи просуваємося в бік Кремінної. Дуже важко, але просуваємося. І дійсно погода сьогодні сприяє тому, що бронетехніка може виходити на поле бою і підтримувати чи забезпечувати наступ наших військ. Но з іншого боку, от, до речі, позавчора була інформація, що з Білорусі черговий ешелон з технікою, там 38 платформ, 400 осіб, 400 чоловік особового складу вирушив саме в напрямку Луганської області через Росію. От, я так розумію, що вони будуть підсилювати цей напрямок, тому що для них це ключовий.
Пане Олеже, ось враховуючи таку інтенсивність наступальних дій з боку ворога, це і Бахмутський напрямок, це і Соледар, це, як ми бачимо, довкола Кремінної також зосереджена чимала кількість підрозділів. Якщо говорити про схід нашої держави, про яку кількість ворожого угрупування може йти мова? Це там десятки тисяч солдатів.
Ну, загалом ми оцінюємо десь близько 200 тисяч на нашій території. І да, Луганський, а от на Луганському, Донецькому, там, я думаю, що десятки тисяч. Там на Донецькому остання відкрита інформація була, що там близько 40-45 тисяч, а ну, на Луганському, думаю, не набагато менше, може до 30 тисяч бути зосереджено російських військ. Зараз, ну, от те, що давав Генштаб в порівнянні, що на 30 з'єднані частин збільшилось, якщо раніше було 250 з'єднані частини на території України, то сьогодні на нашій території знаходиться 280 вже з'єднань і частин. І особовий склад, на жаль, продовжує прибувати. Не в таких там великих кількостях, але все одно він прибуває. Батальйон, 2, 3, вони поступово заходять на територію, на нашу територію.
Пане Олеже, якщо ми поглянемо трішки південніше, про Маріуполь та Мелітополь хотіли поговорити, загалом про запорізький напрямок, про запорізьке угрупування. Напрямок дійсно там напружений, обидві сторони готуються до бойових дій. Скажіть, будь ласка, наскільки на цьому напрямку важливо те, хто перший піде в наступ, хто почне активні наступальні дії, адже лінії оборони вдало побудовані як і в нас, так і в росіян. Там також вони досить таки ефективно розбудовують ось ці фортифікаційні споруди і готуються до оборонних боїв.
Ну, вони спробували в районі Мирного, вони ж спробували піти в наступ, але наші війська дали відсіч, і на сьогоднішній день ситуація фактично вирівнена і ну, майже повернута на вихідні позиції. Так, тобі ж вони теж готуються, вони збирають угруповання, і ми бачимо, що теж прибувають війська. Но при цьому на сьогоднішній день основні зусилля все ж таки вони не на формуванні ударного угруповання поки що. Вони обладнують лінію оборони. Вони дуже бояться, щоб ми не почали рух в напрямку Мелітополя. Тому що для них це фактично втрата, буде означати втрата всіх здобутків, які сьогодні може Путін продати російському суспільству в якості здобутків цієї спеціальної воєнної операції. Що стосується нас, то тут у нас ми теж намагаємося накопичувати певні резерви, але ми з прицілом на те, що це буде все ж таки рано чи пізно ми почнемо контрнаступ на Запорізькому напрямку.
Пане Олеже, що так сильно нині хочуть обороняти росіяни на ось тимчасово захоплених територіях, якщо говорити саме про Запоріжжя? Які для них позиції, міста є ключовими на цьому напрямку?
Ну, ключовими, от та лінія, яку вони тримають, ключовими буде Токмак і Мелітополь. Оце два міста, тому що там така, ну, в основному степова місцевість, і сітка доріг не настільки розвинена, і залізних доріг там майже немає, одна-дві. От. І вони будуть намагатися утримувати ці міста. Чому? Тому що якщо буде вклинення наших військ і ми будемо рухатися в напрямок перешейку, то фактично, ну, до речі, Енергодар, він тоді опиняється в оточенні. І його можна не штурмувати. Я більше ніж впевнений, що якщо ми будемо рухатися на Мелітополь, то вони з Енергодара будуть тікати самі. І далі вздовж всього Дніпра їм буде сенс відводити війська, іначе вони будуть потрапляти в оточення, а тут шансів пробитися до оточених військ буде, ну, мінімум. От. Тому оці два населених пункти, вони, до речі, з них і сьогодні роблять воєнну базу. Ну, Мелітополь там взагалі обноситься окопами, і фактично вони роблять з Мелітополя укріпрайон.
Пане Олеже, і ще до Херсонщини, до Лівобережжя. І ми бачимо, що з Лівобережжя російські окупанти продовжують обстрілювати правобережжя, місто Херсон, зокрема, чи не щодня ми чуємо повідомлення про велику кількість обстрілів. І так само наші Збройні сили України відповідають російським окупантам на лівобережжі. Чуємо бавовни по місцях дислокації російських окупантів. Скажіть, будь ласка, коли ми можемо очікувати на деокупацію лівобережжя, що має стати приводом для деокупації території Херсонської області на лівому березі Дніпра?
Ну, скажу так, що Херсонська і Запорізька область, це буде, на мій погляд, буде одна контрнаступальна операція Збройних сил чи Сил оборони України. Тому що, ну, форсувати Дніпро можливості, на жаль, у нас такої немає. Тим більше, що він там є особливості самої річки. І на сьогоднішній день, ну, до літа, принаймні, температура води така, що форсування можна виключити. Тому думаю, що основні зусилля ми будемо все ж таки з півдня на північ. От в цьому напрямку ми будемо рухатися і звільняти Херсонську і Запорізьку області. Але нанесення ураження, так, ми намагаємося на всю дальність досяжності наших вогневих засобів наносити ураження противнику на лівому березі річки Дніпро. Єдина проблема в тому, що вести контрбатарейну боротьбу для того, щоб унеможливити обстріли наших міст і нашої території на правому березі, дуже важко по часу. Чому? Тому що, на жаль, росіяни теж вчаться воювати, і вони вже розуміють, що після чергового вогневого нальоту треба зніматися з позиції і уходити. Тому піймати артилерійську батарею чи артилерійський взвод на позиціях на сьогоднішній день дуже важко. Це проблема, величезна проблема, яку ми намагаємося вирішувати. А ну, поки що, бачите, у нас правий берег все одно потерпає від обстрілів російської артилерії.
Пане Олеже, і в продовження розмови щодо півдня нашої держави, врешті питання, яке мене дуже цікавить, це те, що буде, коли наші захисники зможуть вийти до Азовського моря. Ось Запорізький напрямок, прорив оборони, просування до Азовського моря, там умовні позиції – це Бердянськ. Як тоді складеться театр війни на півдні нашої держави?
Я вам скажу, що це буде фактично повернення на ситуацію 24 лютого. Незважаючи, можливо, що ми не вийдемо там на лінію Мінська-2 остаточно, але розсічення російського угруповання навпіл буде означати повний провал для всієї спеціальної воєнної операції. Чому? Тому що сьогодні через Крим снабжати війська вони не зможуть. І все, що опиниться на правіше від нашого вклинення, фактично воно буде знаходитися в оперативному оточенні. І утримувати територію це буде неможливо. До речі, це було би, на мій погляд, це було б, половина успіху в плані розгрому російських військ на території України.
Тобто це було би початком кінця, так, для їхнього групування і врешті...
Так, це було б абсолютно вірно. Це було б початком кінця. Я вам скажу навіть більше. Для нас, якби у нас були можливості, для нас це була б головна контрнаступальна операція по початку знищення російських військ і звільнення наших територій.
Пане Олеже, як щодо півострову Крим, також нещодавно з'являлася інформація, що росіяни, російські військові почали рити траншеї навколо аеродрому Бельбек в Криму, а також встановлювати бетонні загорожі. Знову ж таки про зуби дракона говорять. Що зараз відбувається на території Криму, наскільки заметушилися там окупанти, тому що і Генштаб Збройних сил України повідомляв, що у Криму росіяни створили якісь там дві нові приватні військові компанії, до яких будуть вербувати нових людей. Що станом на сьогодні в Криму, хочемо від вас почути, будь ласка.
Дивіться, вони намагаються максимально мілітаризувати Крим на даний час, і вони зрозуміли, що регулярних військ навряд чи хватить, вистачить для того, щоб його обороняти. Ну і сьогодні регулярні війська в основному займаються і мобілізовані, до речі, які туди були завезені ще раніше, а саме в Севастополь на базу 801-ї бригади морської піхоти, там завозили мобілізованих декілька тисяч. Вони сьогодні займаються інженерним обладнанням в лінії оборони, в тому числі, ви абсолютно вірно сказали, на пляжах, там і колючий дріт, і от ці зуби дракона розставляють, і навколо військових об'єктів. І вони розуміють, що регулярна армія може реально не втримає на сьогоднішній день Крим. Мобілізовані не втримують. Тому, скоріш за все, вони будуть зараз проводити вони, до речі, проводять вже мероприємства по підготовці мобілізації. Але теж, я так розумію, настрої серед суспільства в Криму не такі вже войовничі, щоб йти в військкомат і по повістках люди ховаються, то вони вирішили мотивувати найманцями, мотивуючи високою ступінню оплати найманці, які би погодилися вести бойові, прийняти участь в бойових діях за гроші стосовно оборони Криму. Тому, скоріш за все, і було запропоновано, що давайте, якщо вони не спромогнуться провести мобілізаційні заходи, тоді давайте наймати людей за гроші для оборони Криму. Ну, я думаю, що і та, і та вони можуть дати результат, але незначний, який не вплине, я маю на увазі мобілізація і найм, який не суттєво вплине на оборону Кримського півострова. До речі, вогневий вплив, який там здійснюється на сьогоднішній день, він сприяє тому, що настрої серед суспільства міняються. Ну і не забувайте про кримсько-татарське населення півострова Криму. Я думаю, що вони можуть оказати силам оборони України дуже суттєву підтримку з внутрішньої сторони, якщо вони почнуть чинити опір на самому півострові російським військам.
Пане Олеже, і зараз дуже багато інформації з приводу нового наступу, масштабного наступу росіян там на певних ділянках фронту. Говорять, що це може бути весна вже цього року. Ви також зазначили, що російське військове командування концентрує зараз чималу кількість і сил, і так само військової техніки. Але з'явилося досить цікаве повідомлення, що Британія відправить в Україну 4 ударні гелікоптери «Апачі», оснащені ракетами «Hellfire», які здатні знищити 70 танків. Чи є це такою, знаєте, відповіддю наших партнерів на оті заяви з Кремля, що готується новий наступ?
Я думаю, що так. До речі, от підготовка цих 200 тисяч резерву, які оголошував наш головнокомандувач в своєму інтерв'ю, я думаю, що оце і спонукало наших західних партнерів нарешті переоцінити ситуацію, і вже розмови йдуть всі в контексті, хто скільки техніки і коли надасть. Вони розуміють, що для того, щоб утримати, розгромити, точніше, і знищити таку велику кількість війська, виставить їх Росія чи ні, ми побачимо з вами, я думаю, в березні, ну, а може і в квітні. Бачите, німецька розвідка каже, що раніше квітня Росія не спромогнеться виставити на полі бою таку велике угруповання військ. Тому так, тому і пішли не тільки розмови, до речі, але й пішли і реальні дії, тому що та ж сама Великобританія, вона ж може, ну, розпоряджатися власним озброєнням. Вони, от прем'єр-міністр Великобританії заявив, що вони передадуть нам 12 танків, це рота Challenger 2. Це британські танки, і не треба ні в кого питати дозволу. Якщо б уряд каже так, то завтра танки рушать в бік України. От. Ну, з гелікоптерами може бути трошки складніше, тому що це Сполучені Штати, основний виробник цих гелікоптерів. Але я думаю, що Британія зі Сполученими Штатами швидко знайде спільну мову, ніж, допустимо, там Німеччина і Сполучені Штати.
Пане Олеже, і на завершення до вас запитання, щоб ми вже так загалом все обговорили за північ нашої країни і про загрозу з боку Білорусі. Так тезово хочу нагадати, що громадянам Білорусі, які не пройшли звіряння даних військовозобов'язаних, було заборонено виїзд за межі країни. Далі Росія і Білорусь зовсім скоро, 16 січня, розпочнуть спільне льотно-тактичне навчання. Скажіть, будь ласка, ось ці закриття кордонів умовні, потім навчання льотні. Чи можуть вони бути приводом для того, щоб здійснити новий повторний наступ знову на столицю і на тих напрямках, які були здійснені на початку повномасштабного вторгнення Росії?
Ні, я думаю, що вони можуть бути заходами по підготовці. От ми побачимо, коли почнуться навчання, але на сьогоднішній день формування ударних угруповань на території Білорусі не ведеться. Ми забуваємо, до речі, про такий нюанс. Ми постійно говоримо, що прибувають ешелони з Російської Федерації, але ми забуваємо, що ці ешелони і убувають в Російську Федерацію, потім з'являються у нас на сході України. От як я сьогодні вам розповів про один із ешелонів. Тому, а Білорусь, так, вона проводить міроприємства, які фактично є підготовкою до загальної, допустимо, мобілізації і до участі у війні, але при цьому їхній очільник самопроголошений робить все, щоб максимально знизити бойові потенціали власної армії, роздаючи запаси матеріальні, технічні і дозволяючи російським вербувальникам вимивати мобілізаційний резерв з самої білоруської армії. Тому це дії для дій, я би так сказав, судячи з політики, яку веде сьогодні Білорусь по відношенню до участі в війні проти України.
Пане Олеже, почули ми вас. Дуже вдячні за таку комплексну розмову і щодо ситуації на лінії українського фронту, і щодо тих масованих ракетних обстрілів, до якої вдаються російська держава-терорист. Ми це розуміємо і вдячні вам за такий аналіз з вашого боку, і що доєдналися до нашого ефіру, певна річ. Для глядачів я нагадаю, що Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.